Доброго дня, діти! Ми вже з вами знаємо, що в сонячній системі багато планет, і наша Земля також. На нашій Землі багато морів, океанів, це синій колір, а також іще коричневий і зелений колір є, це материки, де є ліси, гори, пустелі. В морях і океанах багато риби, а на землі є рослини, тварини, птахи. Ми сьогодні з вами зробимо ось таку аплікацію. Це наша земля, яка населена тваринами, птахами, рибами. Робити будемо на темному або чорному фоні, тому що наша земля знаходиться в космосі. Для роботи нам будуть потрібні шматочки паперу зеленого, жовтого або коричневого кольорів. Це будуть материки, а також круг синього кольору. Це буде наша земна куля і вода на ній. А ще маленькі фігурки тварин, птахів, комах і рослин.
Як ми робимо материки? Ми різати зелений папір не будемо, тому що материки нерівної форми, і вирізати ми їх рівненько все одно не зможемо.
Починаємо.
Нам треба відірвати шматочок такої форми, як ви захочете. Ось, наприклад, ось такої форми. Ось у нас буде ще один материк. І розташувати їх по краях нашої земної кулі. Ось так. Потім ми наклеїмо ще жовті шматочки, це у нас будуть гори або пустелі, а вже потім ми розташуємо тварин, квіти, пташечок, метеликів, все, що є у нас на землі. Але спочатку, діти, нам ще потрібен буде ось такий ватний диск. Ми його розірвемо ось так навпіл, можна нерівно навіть розірвати, як у вас вийде. Це буде у нас, діти, полюси. На полюсах в землі завжди вічна мерзлота, там дуже холодно. Тому ми позначимо їх у себе на земній кулі отакими білими шматочками. Або можна взяти шматочки вати, але ватяні диски будуть дивитися охайніше. Ось так ми зробимо макет нашої землі. Починаємо. Нам потрібен буде клей і пензлик. Починаємо, давайте почнемо з полюсів. Ми намастимо нашу половинку диска клеєм і ось так приклеїмо на один полюс. І з іншого боку, навпроти, це буде у нас іще один полюс. Ось у нас вийшли два полюси. Тепер ми починаємо приклеювати наші материки. Перегортаємо шматочок папіру на зворотній бік і приклеїмо один материк. Потім іще беремо шматочок, приклеюємо іще один материк у нас. Тепер ми приклеюємо частинку материка, яка буде позначати у нас гори або пустелі. Тепер нам треба приклеїти ще материки. Ось такий материк приклеїмо. І ще один материк ми приклеїмо ось так. І шматочки, які позначать у нас будуть пустелі або гори, жовтого або коричневого кольору. Ось так. Подивіться, у нас уже вийшла наша куля. А тепер давайте ми її будемо населяти, щоб наша Земля була жива планета, на якій є життя. Спочатку згадаємо, що на полюсах живуть у нас які тварини? Живуть ось такі пінгвіни, подивіться. Сімейка пінгвінів у нас живе. Потім ми приклеїмо з вами там, де багато зелені і трошечки є жовтого кольору, там пустелі у нас, напевне. Ми приклеїмо ось таких тварин: жирафу і слоненя. На іншому материку можна приклеїти ось так будинок. І можна ще приклеїти ось таку пташечку. Ось вони літають, пташечки. Так, ось іще у нас є ведмедик і білочка. Ми їх приклеїмо ось тут на зелений материк, там, де багато лісів. Ось так. Хто у нас живе в воді, діти? Риби живуть в воді. Ось тут ми приклеїмо в морі або в океані акулу і приклеїмо іще рибку маленьку. Ось таку.
І ще у нас є квіти. Звичайно, наша планета, вона навесні розквітає. Ось тут ми приклеїмо з вами квіточки, які ростуть на нашій землі. Ось погляньте, як гарно. А
Навколо будуть літати метелики, бджілки, пташки, все, що ви захочете. Зробіть, діти, таку гарну квітучу землю і собі.